Друзі, питають мене мої знайомі, чому ти до сих пір їздиш на Сенсі, не хочеш поміняти його на кращу, соліднішу, більшу машину? Ну, мої друзі праві в тому плані, що я на цьому Сенсі дійсно їжджу. І він виконує всі мої потреби по перевезенню моєї п'ятої точки від пункту А до пункту Б, перевозить моїх родичів по потребі, а також допомагає перевозити різного роду вантажі для моєї господарки. Зараз, друзі, зрозумійте одне, що є дуже важкі часи, і нащо у цих важких часах продавати ідеального Сенса, купити не знати що, не знати яким пробігом, і потім, якщо щось поломиться, то не знати за що в тому, що купити дорогу запчастину. Краще я буду їздити на доглянутому Сенсі в чистих та непоганих кросівках, аніж буду їздити в солідній машині, щоб перед кимось отримати понти в подертих тапках.